Вітаю! Представляємо вам вхідні двері «Гетьманське дзеркало». Двері, які відкривають новий рівень комфорту, стилю та безпеки. Модель «Гетьманське дзеркало» відмінно підходить як для будинків, так і для квартир. Короб товщиною дев'яносто п'ять міліметрів забезпечує щільне прилягання дверей до стіни, а простір між стіною та коробом заповнюється монтажною піною. Три контури ущільнення на коробі та полотні надійно захищають від протягів, шуму та неприємних запахів. Зовнішня частина коробу виконує функцію лиштви. Нерівності після монтажу залишаються непомітними, а анкери і ригелі надійно приховані від зрізання. Полотно товщиною вісімдесят п'ять міліметрів утеплене кам'яною ватою, яка зберігає тепло в будинку, не осідає і не втрачає властивостей навіть з часом. У домі завжди затишно і комфортно у будь-яку пору року. Зламостійкість забезпечують два потужні замки з ригалями шістнадцять міліметрів. Справжня надійна охорона. А коли ви вдома, просто зачиніть нічну засувку і насолоджуйтесь тишею та спокоєм. Зовнішнє покриття «Чорний муар» створює стильний вигляд і забезпечує надійний захист від несприятливих погодних умов. А унікальне для України тиснення по металу надає виробу індивідуальності та підкреслює вишуканий дизайн. Біле матове покриття наповнює оселю світлом. Дзеркало у весь зріст розширює простір. Ваша оселя наче збільшується у розмірах. До речі, дуже зручно оцінити свій лук перед виходом або зробити трендове селфі. Вхідні двері «Гетьманське дзеркало» від торгової марки «Двері БЦ» – це чудове рішення для тих, хто шукає поєднання надійності, безпеки та стильного дизайну. Замовляйте «Гетьманське дзеркало» вже сьогодні. Додайте своєму житлу функціональності та комфорту.